Що я вам хочу сказати? Готель мене дуже-дуже приємно вразив.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the
Дуже приємна музика. Зустрічають, до речі, з фрешем, який я вже випила, бо на дворі жарко, хотілося охолодитися. Індійський ресторан а-ля карт. Виглядає це ось так. Хочу звернути вашу увагу на посуд. Такі бокали красиві. І в ресторані є тераса. Дивіться, всі столики розташовані, стільці, точніше так, за столиками, щоб був вид на красиву територію і на гори. Ну і для тих, хто любить гори більше, ніж море, вид саме на них. І другий а-ля карт ресторан – це італійський, трохи менші столики, дивіться, які цікаві крісла. Окремого шарму додають ось такі люстри. Красиво ще й Sky Lounge. А, чесно вам скажу, позавчора була в Sky Lounge, той ще з видом на море. Сьогодні тут тестую Sky Lounge з видом на гори. Це зовсім не менш красиво.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.
В свою чергу хочу сказати, ось ми зараз спустились із Sky Lounge в хол. Дуже приємний запах, приємна музика, прям дійсно хочеться тут знаходитись. Зовсім мовчу про локацію на Sky, мені там дуже сподобалось.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
Головний ресторан.
На моєму каналі ви можете знайти багато відеооглядів різних готелей світу, а також, звісно, Єгипту. Відкривайте плейлисти та обирайте готель, який вас цікавить. Також допоможемо забронювати і підібрати тур, який підходить саме вам.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop.
В кожному номері буде кавоварка, як з натуральною кавою, так і розчинною. Вода, як бачите, теж в стилі Ріксос, не пластик.
As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Так, в номерах деяких є ванни, халати, ну а є санвузли душ.
As the afternoon,
Номер Swiss Select Aqua відрізняється ось тим, що є така прихожа.
the glass so loud as the hours pass, we're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light.
Прошу звернути увагу, що на другому поверсі у вас не буде повноцінного балкона, там френч-балкони. Якщо ви любите десь посидіти, обирайте перший поверх. Ця історія з балконами стосується тільки делюкс номерів. Якщо ми говоримо про інші категорії, то нормальні балкони там теж є. І виглядає це ось так.
Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be
Клуб, поки не покажу вам всередині, бо ще не закінчили, але мають закінчити на протязі місяця. Шопінг-територія. Якщо вам ліньки виходити в Наама Бей, яка зовсім поруч, то ж, будь ласка. Ну і аквапарк.
two hearts running wild.
Нагадаю, що готель знаходиться на другій лінії, тож якщо ви будете бронювати і у вас, і у вас буде напис «Аква», знайте, що ви попадете саме сюди. Ще це означає, що на території готелю аквапарк, взагалі на території тринадцять басейнів, три з них з підігрівом. Зараз ми знаходимося на території як аквапарку, скажімо так. Хочу зробити акцент на тому, що басейни в аквапарку не підігріваються. Дві локації йдуть дитячі, ось така, за нею, до речі, є аквабар. Також є Pirates локація, ну а далі вже для дорослих, більш дорослих з горками.
The Nights, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young.
Басейн з штучними хвилями.
Да, коллеги, здесь у нас есть разные виды кухни: итальянская, греческая, бразильская, турецкая.
Релакс-басейн невеличкий, але ж є. Той басейн, який теж з підігрівом і де ви можете знаходитись в абсолютному спокої. Ну і зараз вам покажу ось готель і скільки ми їдемо і як ми їдемо до пляжу.
Summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay
В принципі, ось навіть хвилини не проїхали, і ми вже біля основної дороги, яка веде до Наама Бей. Не можу не звернути вашу увагу, як переробили все це. Так, мені вже паралельно показують фудкорт. Слухайте, ну там ще щось стоїть, може вже хтось десь тут і живе, але офіційно ще нічого не відкрито. Як мінімум, я так розумію, цей фудкорт буде працювати для другої лінії. Ну і на пляж. Я так розумію, тут по вечорам а, будуть якісь шоу. Дуже красива тераса, тут же знаходиться бар. Ой, ну я вам розкажу про ці грибочки. <laughs> Тому що я знаю, що спеціальної компанії, яка виробляє ці грибочки, замовляли, тож я знаю, що це все дорого, якісно і сонечко не пропускає. Шезлонги новенькі. Звичайні, якісні, але новенькі. Про пляж відразу хочу вам розповісти, що оскільки ми знаходимося в Наама Бей, ну, звісно, окрім піска, тут ви нічого не знайдете, ніяких коралів, ніяких риб. Але якщо ви любите саме піщані пляжі, то цей готель точно для вас. А є ось така приватна територія трошки пляжу, де ви можете усамітнитись.
Якщо ви любите комфорт та не любите гаяти час, тоді наші індивідуальні трансфери до ваших послуг в Єгипті, Туреччині, Європі, Азії та інших країнах світу. Комфортні авто, дитячі крісла для безпеки ваших дітей, новенький автопарк. Звертайтеся за номером, що вказаний на екрані, наш сервіс саме для вас.
Ну і фінальне слово про готель захотілося начитати, запропонували начитати, і воно найкраще саме звідси. Це пляж, як я вам вже показала, пляж декілька рівнів, є загальний, якщо вам хочеться бути в тусовці серед людей, будь ласка, якщо вам хочеться бути індивідуально, private якоюсь атмосферою, спокої, але споглядаючи на кіпіш десь подалі, кіпішем я називаю Наама Бей, увечері і на заході сонця тут неймовірний вид. Сонечко вже потроху сідає. Що я вам хочу сказати? Готель мене дуже-дуже приємно вразив. Я дійсно не чекала, тому що я пам'ятаю готелі, які були до цього. Що ви знаєте, тут знаходились Сонести, і вони такі, знаєте, були зовсім-зовсім без душі. Я б сказала, що зараз в Swissotelах відчувається така прикладена рука ріксосів, менеджменту, тому що дійсно рівень зовсім інший. Із фішок готелю перше – це те, що тут є аквапарк, друге – рівневий пляж, третє – якісне харчування, четверте – ультра all inclusive, як я вже сказала, це перший Swissotel, який працює по системі саме такій, по анімації вона буде, але не дуже насичена. Нагадаю, якщо ви хочете відпочивати в Swissotelах, друга лінія – це аква, там для сімей, і перша лінія буде тільки для дорослих. Це також треба враховувати. Що хочу сказати, дуже-дуже сподобався, дуже-дуже рекомендую. Якщо він вас сподобався так же, як і мені, будь ласка, я і моя команда до ваших послуг забронюємо з того міста, де ви є, на той склад сім'ї, на ваші дати. Ну і е, зробимо все, щоб ця відпустка для вас була найкраща в вашому житті.